І знову вітаю, знову хочу познімати твори свої останні, які зроблені в лютому, на початку березня. Ось така графічна робота, графічний краєвид міський. Це Кривий Ріг, такий дворик, ще зимовий, туш перо. Продовжую працювати також над серією робіт, присвяченою міському транспорту. Ну, вона в мене така не одна, їх дві. Серія трамвай та серія тролейбус. От дещо для серії тролейбус. І цього року ювілей нашої криворізької підземки, нашого швидкісного трамвая. Зробила не лише це, і тут почала вже відходити від такого недовжиного прямокутного формату, захотілося зробити ближче до квадрата. Це станція нашого швидкісного трамваю на проспекті Металургів, одна з найкрасивіших, на мою думку. Я тут, до речі, і живу. Дуже часто користуюся цим видом транспорту. Штриховка мені тут подобається, так непогано вийшло. Взагалі в графіці я дуже люблю штрих. Штрих і хороший тон. Щодо серії транспортної, то зараз знайдемо. Ще зробила ось такий малюнок. Це вже станція Будинок Рад. Зараз вона вже, здається, перейменована, але не можу запам'ятати, як саме. Це більш такий типовий для мене розмір формату чотири. Познаходила те, що не встигла закінчити минулого року. Ось така робота, так само до серії «Прірва між нами». Це про те, чому люди настільки не схожі, але не схожі не в тих якостях, які б мені подобалися, а в тих, мабуть, які складно для мене зрозуміти.
А це ще одна серія «Поважний вік». Так само цю роботу я, ну, тут написано двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий, насправді задумана вона була ще в двадцять другому році, коли почалася війна весною. Назва роботи має «Залишилися одні». Ну, думаю, тут підтекст зрозумілий. І ще одна робота, яку я ще не завершила, от зараз над нею працюю. Також серія «Поважний вік». Трішки про те, що дуже прикро, що людина, коли б могла піти на відпочинок, заслужений, вже пропрацювавши роки, вона змушена, як оця бабуся, працювати. Це жінка, яка в нашому металургійному районі працює, приймаючи вторинну сировину. Ну, шкода, що в спеку, мороз, вона там стоїть у цьому кіоску, чи як це назвати, замість того, щоб бавити онуків, замість того, щоб займатися тим, що їй подобається, замість того, щоб присвятити час собі, подорожувати, ось людина займається зароблянням грошей. На таку весняну тему ще зробила малюнок. Це шовковиця, дуже велике дерево, яке росте неподалеку мого будинку, але вирішила зробити таку українську тему, прибрала наші п'ятиповерхівки, додала он два невеличкі будиночки на дальньому плані, і вийшло, вийшов такий малюнок, така графіка на тему весни. Скоро весна, але весна вже, вже зараз. І щось намагаюся робити ще й в акварелі. Акварель на тему так само транспортну, але тут вже залізничний вокзал. Взагалі хочеться зробити щось дійсно хороше з образом швидкісного трамваю, але поки не виходить того, що хочеться. До ювілею все ж таки дев'яносто років – це хороша дата. Люблю цей вид транспорту і сподіваюся, що щось надалі вийде.